Всім привіт! Сьогодні в мене інтерв'ю з Тимофієм. Він учень мого навчання. І Тимофій, привіт! Розкажи, будь ласка, чим займаєшся, який в тебе досвід і яка ситуація була з Upwork до навчання?
Привіт. В мене досвіду, в принципі, можна сказати, що три роки, е, ніша ю екс ю ай дизайн. Е, За Upwork я намагався щось робити, але, типу, ну, нічого не виходило. Е, Потім м, натрапив на курси і такий думаю, чоб не спробувати. От і спробував.
Що намагався сам робити? Тобто надсилав пропозиції? Якщо надсилав, то скільки приблизно надіслав, якщо пам'ятаєш?
В принципі, почав якось активно сам намагатись робити десь за місяць до того, як почав проходити курси. За цей час я встиг там, напевно, пропозицій, може, п'ять відіслати.
Угу.
І, типу, ну, навіть не переглянули ні одної.
Угу.
От. Профіль був дуже погано заповнений. Типу, ну, якщо порівнювати от тоді і зараз, то зараз, ну, типу, набагато краще. От.
Так, супер. Скажи, будь ласка, яких результатів вдалося досягти під час навчання, скільки надіслав пропозицій, щоб взяти перше замовлення, і що було за перше замовлення, на який прайс і яка робота?
Перше замовлення я взяв після дванадцяти пропозицій відправлених. Це буквально, ну, це другий місяць курсів. Це було створення лого та дизайну вебсайту. Спочатку клієнт е, пропонував на шістсот доларів, а, ну, в підсумку получилось сімсот сорок.
Угу, так, супер. Скільки часу це зайняло по виконанню приблизно?
Приблизно два тижні. Ну, якщо, в принципі, воно б могло б вийти і за тиждень, якщо б клієнт відповідав би, типу, частіше.
Угу. Зараз яка ситуація? Що з замовленнями? Чи є ще замовлення, чи ні?
Ну, друге замовлення від того ж самого клієнту і паралельно намагаюся відправляти пропозиції.
Угу. Так, супер. Скажи, будь ласка, чому все-таки вирішив іти на навчання?
Ну, бо, по-перше, я розумів, що в мене нема багато знань про це. Самому щось якось е, дізнаватись про це, це дуже складно. І, по- по-перше, в мене була своя робота, е, яка, в принципі, е, ну, доп- допомогла закрити питання з курсами.
Угу.
От. І, в принципі, ось, ось причина.
Скажи, будь ласка, що тобі сподобалось найбільше в навчанні? Тобто, що тобі запам'яталось найбільше, або ти виділив, ну, щось, що ти подумав, о, це круто.
М, Ну, по-перше, самі уроки, вони, типу, не, не довгі і не короткі. Можна зрозуміти за той час, поки ти їх дивишся. От. Вони в- інформативні і нема, нема такого, що ти слухаєш і не розумієш, що тобі потрібно робити.
Угу.
Там, типу, ну, все зрозуміло. Типу, зробити оце, зробити оце, в результаті отримаєш це. Якщо не будеш робити, то в результаті нічого не отримаєш. І там вже хай хто вибирає, як потрібно.
Скажи, будь ласка, скільки пішло часу взагалі на заповнення профілю, ну, підготовку перед відправкою пропозицій? Тому що ти сказав, що замовлення взяв на другий місяць, так, який був таймфрейм взагалі на навчанні, тобто скільки пішло часу там на заповнення профілю і потім там на ці дванадцять пропозицій?
Мгм. Приблизно місяць від початку навчання, то я вже почав відправляти. Півтора місяці.
Угу.
Я вже почав відправляти пропозиції.
Півтора місяці в тебе пішло на профіль і на портфоліо, так?
Да.
Угу. Так, супер. Добре, яку пораду взагалі можеш дати тим, хто хоче піти на навчання або зараз на навчанні, там тільки на етапі відправки пропозицій, що їм треба зробити, щоб взяти замовлення?
М, Слухати уважно уроки, це по-перше. А по-друге, займатися курсами. Потрібно працювати, займатися і робити все для того, щоб е, дійти до своєї цілі, до своєї мрії.
І ще скажи, будь ласка, зараз з цим замовником, який тобі дав перше замовлення, що зараз це за замовлення, як взагалі проходить робота?
М, Робота проходить в такому ж ключі. Він мені дає матеріали, потім я роблю приклади, як воно може вийти.
Мгм.
От. І потім замовник сам обирає, що йому потрібно. І виходячи з того, е, я роблю те, що йому потрібно.
Дуже дякую тобі, е, що виділив час, прийшов на інтерв'ю. Ми з тобою на зв'язочку. Бажаю тобі.
Да. Дякую.